Привіт усім фанатам серії ігор Kingdom Rush. Друзі, якщо ви так само палко і з нетерпінням чекаєте виходу нової частини Kingdom Rush Alliance, швидесенько ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, наскільки сильно ви дійсно чекаєте релізу і виходу цієї гри, яка стартує вже дуже-дуже-дуже-дуже скоро. А якщо хочете подивитися трейлер, тізер або башеньки, які герої будуть в Kingdom Rush Alliance, все це ви зможете знайти в мене на каналі, передивитися, поки гра ще не вийшла. А в нас з вами, друзі, на черзі проходження наступної місії компанії, яку будемо грати віруком, друзі, якого, в принципі, я тільки один раз, мені здається, використовував на самому старті і більше якось забив і забув про цього файного чувачка дерзкого гобліна. Так, і давайте візьмемо е, нашого адського мага замість ось оцієї от е, читерськи потужної башні із фета. Все, у нас з вами набор такий, скажімо, стартовий, базовий і взагалі просто початковий. Просто в мене ще немає відкритих нових геройчиків або башень, тому граємо, друзі, саме цією розкладочкою. А наступна місія у нас з вами, друзі, Золота пивоварня. Ха-ха, ці горбаті гноми навіть не помітили, що наші лазутчики змогли підсипати в їжу снодійне. Тепер вони ще слабше. Скористаємося цим моментом, щоб е, здобути е, пару бочок для наших військ. Вони дуже хочуть пить і потребують е, відпочинку. Да, краще би я не використовував живих воїнів. От ти везнан, який ти дерзкий. Так, народ, граємо на ветерані і в бій, в бій, в бій. Файна така заставочка, класні тут оці такі гноми, вони такі доволі потужні, дерзкі і дуже винахідливі, народ. І так, давайте роздивимося карту. Ось у наш Вірук, він буде в нас захищать дві точки. Ух ти йо, який крикливий. Так, і це наша золота пивоварня. Народ, блін, та це ж просто рай. Це, я не знаю, це рай для любого футбольного вболівальника. Ви прикиньте, скільки ось, дивіться, стоїть цих бочок, де пиво вариться, ось бочки, куди вже готова продукція була якби залита, затарена. Блін, ви дивіться, просто витикає пиво собі. Йолки, та я не знаю, це просто, навірно, гномський рай і взагалі це, я не знаю, чесно, мені здається, що навіть німецький Октоберфест тут просто відпочиває. Ви подивіться, скільки бочок. Ось сьо, Ось все, дивіться, гноми такі вже, походу, нормально приложили трохи півка, подегустували. Або просто подивилися перші ігри Євро двадцять двадцять чотири. Ось о, бармен, походу. О, папу, дивіться, як наливає. Блін, чувак, ну... Оце вообще, дивіться, як він файно, смачно е, п'є пивко. А ну, скільки він зможе випити? Це його третій кухоль, і мені просто цікаво. <laughs> Все, коротше. Е, так, усипіті борні. Заваленили ми одного вже е, туземця, друзі, ми його напоїли, і мені здається, що в нього кухлі були літрові. Так, ладно, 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 народ. Так, давайте тепер подивимося, як ми будемо розставляти башенки. У нас триста двадцять монеточок, п'ятнадцять волн, двадцять життів і наш такий потужний дерзкий чувак. Так, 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 так. Я, знаєте, що я пропоную? Я пропоную, мабуть, поставимо... Що ми поставимо? Давайте тут поставимо арту. Тут давайте поставимо піхотку. Отак. І тут давайте поставимо з вами лучників. У мене залишається п'ятдесят монеток, народ, і я другий фланг перекрити просто поки не можу, тому що я зміг на ці монети, які мені дали, виставити лише три башні. Все. Все, це вся наша якби зброя, вся наша така потужна е- якби оборонка, яку ми можемо собі дозволити за те бабло, яке нам виділив Везнан. Він, коротше, відправляє нас валиться проти повної орди гномів, так і ще мало того бабла нам взагалі не дає. Так, страж з молотом, гноми, борці, борці гноми, борці гноми. Так, там давайте ось підкріплення Вірука. Оце, звісно, його файна така фішечка з цим от підкріпленням. Дуже-дуже-дуже потужна і крута. Так, давайте отут поставимо ми з вами гоблінів, і нехай також стримують от орду цих борці гномів і стражі з молотом. Потужна така орда іде на нас, і це лише, друзі, друга волна, нагадаю. Просто в мене поки реально, реально, реально немає особливо так монеточок для того, щоб навіть поставити е, якогось, я не знаю, оцього от адського мага. Назбирав трошечки капулечки, друзі, назбирав трохи монеточок, і оце тепер зміг все ж таки поставити собі першого адського мага. Так, давайте Вірука сюди, нехай він теж тут нормасненько розматує е, цих гномів. І меч у нього, звісно, такий, знаєте, я не знаю, мені здається, я якби його в руки взяв, він би не, мене б так і заваленив би і придавив просто, навіть би і не відчув. Так, отут давайте поставимо Е, наших лучників, темні, темні, це лучники тіней. Вообще такі потужні, дерзкі такі. Так, походу, в мене Вірук буде насправді по всій карті літати, я так думаю, друзі. Тому що м- Так, куди ви йдете? Так, стражі з молотом, стражі з молотом. Так, куди в нас буде йти ось ця волна, ця буде йти на одну точечку, а ця буде йти на другу точечку. Так, ну тепер народ у мене особливо якби немає такої сильно можливості розсредоточуватися. І тому, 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 тому. Знаєте, що ми зробимо? Що ми зробимо? Ми тут також поставимо лучників тіней, але це ми зробимо трошки пізніше. Ага, заваленили мого вірука. Народ, я реально завтичив. Завтичив, що мій вірук вже лежить і відпочиває, що оці от е, робо... Е, механізми заваленили мого дерзкого гобліна такого, який е, файно, в принципі, стримував, стримував орду потужних гномів. Тим паче, у нього за плечами не одна битва, і він... Народ, він у нас тільки прокачався на другий рівень. Ну, справедливості раді, я вам хочу сказати, що він у нас поки такий, знаєте, доволі бомжицький перс, тому щось від нього потребувати, мені здається, це, ну, прям... Е, ну, якось, якось несправедливо буде. Якось несправедливо, тому що е, він в нас ще особливо так не прокачаний. Він, що стосується цього походу і цих якби компаній, то він це тільки-тільки-тільки вступає в бій. Так, давайте Вірука сюди, відтягнемо трошечки його, от сюди відтягнемо, і давайте, мабуть, підкріплення нехай теж йому допомагає, тому що валять, валять оці от... М- алавобороді стрілки, вони просто потужно здалеку валять. І добре, що в мене тут все ж таки є гобліни, які їх трошечки стримують і допомагають, бачите, давайте Вірука сюди, і не дають їм можливості пройти. Так, лучник тіні в мене на другому рівні. Це що таке йде? А, це сірний алхімік, точно, він валить здалеку, доволі потужний в нього кидок такий йде. Давайте Вірука сюди, Вірук, давай, друже, давай. Допоможи мені стримати цих от потужних воїнів, не знаю, гномовського світла. Прикольно, звісно, що це підкріплення, вони такі, знаєте, такі бідняжечки, такі, типа, я ненавиджу цю роботу, що ж мені робить? Везнан мене відправляє і каже, по-любому, типа, справляйся з цими всіма поганцями. Так, давайте почитаємо. Сірний алхімік. Блискавичні алхіміки, які використовують зель, зельку, щоб покращити своїх соратників і посіяти хаос серед ворогів. Ага, лікує гномів, високий супротив магії. Понятно, понятно, народ, понятно. Значить, маги, маги в нас е, все, тільки оце от маг один буде у нас поки, тому що Так, давайте Вірука сюди. Так, мені, навірно, треба ось тут гоблінів поставити. Так, хорош. Треба піхотки, побільше, побільше піхотки, і треба дивитися, що куди летить. Так, це буде сюди летіть, це буде сюди летіть. Все, питань нема, народ, питань нема. У нас, короче, буде... Так, що тут у нас супротив магії, це ми вже зрозуміли. У нас всі будуть іти, всі будуть іти на цю точечку. Блін, чуть не завтичив оцього зубатого... А, дерзкого такого механоїда оцього. Блін, я забувся, як його. Не можу на нього потрапити, коротше, друзі. Ладно, Бог з ним, ладно. Так, а це що побігло? Це що? А, це теж в нас вже були. Це ж ці заводні павуки. Точно, точно. Так, заваленіл, заваленіл мого вірука. Коротше, друзі, взагалі просто слабенький, слабенький перс, слабенький перс вірук. І е, так, у мене є ось його підкріплення. Давайте вірука сюди. Я реально трошечки не справляюся, друзі, не справляюся. Давайте прокачаємо і тут трошечки наших лучників. Ідуть волни, слабенький є перс. Я якось, знаєте, щось трошечки неправильно е, вибрав перса на місію. Мені б це сюди б і Света, і Свет би, навірно, тут би просто на раз, на раз би просто розкошмарив, закошмарив би е, оцих от усіх гномів і оцих от, от літаючих циклоптерів. А от Вірук, Вірук, звісно, трошки не справляється. Так, ця волна також іде на одну мою точечку, і тут ми будемо з вами прокачувати мага трошечки. Е, поки є можливість мені укріпити цих, е, ці башні, поки вони йдуть на одну точку, буду це робити. Тому що, звісно, це в нас, друзі, сьома волна. Бабоса в мене вообще просто галяки, я не знаю. Знаєте, це типа із серії трушу всі кармани і перевіряю всі свої курточки, які там, не знаю, складав з минулої зими для того, щоб знайти якесь бабло. Бо монеток просто, просто монеток не вистачає. Ви подивіться, скільки їх іде. Так, давайте трошечки використаємо наші здібності, наші потужні. Так, давайте от сюди, от вірука, вірука трошечки забираємо, тому що <clears throat> проти е, дальніх е, поганців він, звісно, е, не так інтенсивно, не так сильно справляється. Так, хочу арту прокачати. Нарешті в мене є нормальна кількість монеточок, і я можу прокачати собі арту. Так, дивіться, скільки цих гномів іде, йо-майо. Так, Вірук, давай сюди, друже, щоб я тебе не втратив, бо можу тебе втратити, і тоді, звісно, буде, будуть гайки, будуть гайки. Так, треба, мабуть, буде прокачувати підкріплення. Так, одна волна точно йде на верхню точку, а от друга не побачив. Так, робочий рудника. Ністові шахтарі, які безумно люблять копатися. Вони дуже часто переміщуються по підземним тунелям в пошуках самих найкращих мінералів. Рухається під землею, висока швидкість. Да ви приколюєтеся, да ладно. Короче, блін, їх ря... Ось, о, дивіться, їх ще треба е, стримувати і стримувати їх треба. Де вас стримувати? Йо-майо, де вас стримувати? Так, мені по любасу треба ставити і отут от е, гоблінів, тому що гобліни будуть, виходить, їх е, трошечки стримувати, оцих рудокопів, тому що під землею я не можу їх достати. Так, і лучників мені тіней треба прокачувати. Коротше, мені все треба прокачувати. Мені реально треба все прокачувати, а я ніфіга не вспіваю все прокачувати. Дивіться, валять по моєму віруку. Так, давайте використаємо трошечки моє підкріплення. І головне, не завтичить жодного з ворогів, тому що їх нереально дофігіще йде. Так, давайте отак от тут прокачаємо на третій рівень лучників тіней. Я можу і на наступний їх прокачувати, лиш би було бабло. Лиш би в мене були бабосики, лиш би були бабосики. Так, давайте отут поставимо оцих от копейщиків, хай копейщики теж валенять оцих от дальніх дерзких персів. Так, циклоптери. Блін, циклоптери, вони будуть летіти е- на цю сторону. Так, що мені? Мені тут теж, походу, треба лучників тіней ставити, бо на магів, на магів в мене немає бабла. В мене немає бабла на магів. Так, давайте отут поставимо е, лицарів тіней. Так, все, хорош, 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 хорош. Хорош, трошечки нормальненько. Добре, що не йде оцей ще, не пам'ятаю, там якихось теж е, бородий гном, який ремонтує оцих от е, звіроботів. О, бачите, нормально. Все ж таки вдалося мені трошечки потрапити на звіробота і згадати, що це за такі от потужні механоїди, які намагаються пройти нашого з вами дерзкого, такого потужного накачаного е, вірука. Але у вірука здоров'я е, небагато і, в принципі, рівень його прокачки поки не дуже казирний, але нічого, нічого, народ справляється, справляється. Дев'ята волна справляється. І поки жодного з персів не пропустив. Це мені подобається. Так, давайте і тут лучника тіней прокачаємо. Все, файненько, файненько, хорош, хорош. Мені вже, якби, знаєте, трохи легше стає. Так, іду, ага, ага, все, все, я понял, понял, все, вони йдуть на тепер нижню точечку. О, папулечки, народ, якісь новенькі перси. Кам'янобородий геомант. Та що ви всі бороді? Ну, хоча, в принципі, гноми. Геоманти можуть винести багато урону протягом битви, завдячуючи їх здібності вкриватися каменною шкірою. Стає е, витриваліше, якщо його атака блокується. Низька швидкість. Ну, благо, що хоч швидкість низька. Зараз будемо дивитися, народ, що це у нас за такий йде перс. Дивіться, шістсот здоров'я, тридцять чотири п'ятдесят урона, фіга сі. Кам'янобородий геомант. Так, захист у нього, дивіться, аж два щитка. Оце от нього такий, типа, йде, як не знаю, як такий алмазний щиток і е, може покриватися і стає прям просто там. Е, не, о, папулечки, бачили? Він такий стає просто такий дерзкий, потужний, і е, получається, я не можу йому урона нанести, і він себе захищає, він себе е, нормально стримує. Так, хорош, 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 хорош. Тут одного цього бородого е, черта ми заваленили. Так, Вірук, іди сюди, іди сюди, друже, іди сюди, іди сюди. Так, давайте тут поставимо підкріплення, давайте отак трошечки зробимо. Знесемо цьому е, хпшечку кам'янобородому геоманту. Е, трошки підшмалимо йому бороду. Так, давайте нашого прокачаємо адського мага трошечки. Так, тут підкріплення, Вірука сюди. Йо-майо, йо-майо, мені треба, походу, нормально козирно піхоту качати. Мені треба піхоту качати, тому що вони в мене взагалі без жодної броні, без жодного захисту, їх на easy, просто на easy проходять. І вони особливо нічого не можуть зробити. Так, я чую, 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 повзуть, повзуть робочі рудники. Повзуть робочі рудники. І цих рудників ми будемо зараз намагатися заваленить, заваленить. Так. Так, хорош, хорош, давай, Вірук, давай, вали, вали цих, цих подземних е, гномов. Так, народ, трошечки відволікся. Я просто, якщо чесно, я трохи тіряюся, я не знаю, в яку сторону мені е, дивитися. Тому що е, і зверху йдуть, і знизу йдуть, і в яку сторону вони підуть, Бог його знає. Дивіться, скільки йде цих е, кам'янобородих е, геомантів. Просто немерено. Йо-майо, йо-майо. Так, Вірук, ти де? Ти де, друже? Ти... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ось, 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 бачите? Ось, ось йде оцей от. Е, блін, і в мене... Ні-ні, в мене є, в мене є. Хорош, в мене... Е, благо, що в мене оце е, були гобліни-копейщики. Гобліни-копейщики мене просто е, витягли от щойно. Я реально е, міг е, пропустити оцих от копальщиків гномів. Блін. Не встигаєш, не встигаєш, ще монеток не так сильно багато. Не встигаєш прокачувати башенки і треба глаз да глаз. Народ, будете грати, особливо на ветерані, дивіться просто вверх, вправо, вліво, знизу, там кругом, просто кругом. Е, виглядайте і Вірука е, ганяйте з одної ну, лінії карти е, до другої. Нехай ганяє, дивіться, який він жиробасний, такий підкачаний жиробасний, йому точно не помішає оце от файненько, так гарненько побігати. Так, давайте тут копейщиків, давайте Вірука трошечки відведемо, давайте прокачаємо наших лучників тіней і е, треба прокачати ще воїни орків.
Треба їх прокачати на е, наступний рівень. Йо-майо, скільки їх іде, я просто фігею, я просто фігею, скільки багато іде е, цих е, чуваків. Блін, так, давайте сюди, давайте. А, не встиг, блін, народ не встиг, пропустив двох. Притом в них здоров'я там просто вообще капулька-какулька залишилась. Ну що ж воно таке? Вірук, ти мене, ти мене розчарував, друже, ти мене розчарував. Такий дерзкий, здоровий, великий, потужний, але щось трохи ти мене розчарував. Це своїми можливостями і тим, що не стримав проход двох оцих от звіроботів. Звіроботи пройшли, погризли, всіх погризли і нічого не змогли зробити. Так, давайте тут прокачаємо трошечки піхотку. І я б, звісно, із задоволенням прокачав би собі арту, у мене лише одна башенька, але в мене поки немає необхідного для цього ресурсу. Мені взагалі здається, що все бабло викапують гноми. І <laughs> в мене просто нічого не залишається. Йо-майо, обідно, просто обідно. Я реально на е, такі крапулечки здоров'я пропустив цих звіроботів. Ну, нереально обідно. Так, може в мене вже е, трошки монеточок не збирається і зможу прокачати арту. Хорош, хорош, друзі, хорош, я прокачав ще трошечки собі арту, і в мене, дивіться, оце тут всадники на ракетах третього рівня гарненько бомблять і мочать е, супротивників. Так, Вірук, давай сюди. От железно, железно, якби я сюди Есвета взяв би, Есвет би просто розмотав би цих от гномів і е, всякобородих е, супротивників просто враз. От по любасу, по любасу. Але таке, але таке, друзі, маємо, що маємо. Так, давайте тут прокачаємо воїнів трошечки, давайте прокачаємо. І давайте от сюди вірука нашого поставимо. Так, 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 хорош. Іде їх дуже багато іде. Так, треба мені тут прокачати трошечки м- орків. І, звісно, було б непогано прокачати лучників тіней, але поки немає монеточок, друзі, немає поки монеточок. Дивіться, які швидкі ці е, павуки, просто нереально швидкі. Так, я використав майже все підкріплення, яке мав. Так, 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 дайте монеточок, дайте мені монеточок, дайте мені, будь ласочка, монеточок. Дивіться, скільки йде цих е, е, кам'янобородих геомантів, просто тьма тьмущая. Так, добре, що я поставив файненько і е, піхоти, піхоти нормально. Хорош, хорош, це в нас клінок гибелі, друзі, прокачався, в нас гарнесенько прокачались, е, наших лучників прокачали. І тепер би, щоб ще лучники нормально так допомогли мені винести е, оцих от е, чувачочечків, вообще було б нормально. Так, чуть не втратив е, перца свого. Так.
Давай, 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 Вірук, давай, друже, давай. Ти щось вообще з одної тички виносять, Вірук. Просто я не знаю, в мене немає поки монеточок і е, не можу стримати, народ, не можу стримати е, цих е, е, діятелей. Вони оце воскрешають і немає в мене е, поки ресурсів. Вірук у мене е, також такий собі е, на прокачку, але фу, фу, вот это вообще нормально, фу, повезло, народ, повезло, винес, винес, фух, винес я тих діятелей, тих чертей, я просто не знаю. Не знаю, як це мені вдалося. Це, мабуть, просто із-за того, що е, в мене і, е, і так двоє пройшли, і в мене немає можливості кого-либо пропускати. Так, мені треба оцих от бородатих типов е, зустрічати вже тут і розматувати їх також вже тут. Е, ще на підході до моїх точечок. Так, Вірук, давай ми тебе трошечки відведемо. Йди сюди, друже, йди сюди, тому що в тебе щось зі здоров'ячком трошки проблемки. Так, що тут у нас? Давайте орків трошки прокачаємо, і, тому що без піхоти просто ніяк, ви самі бачите, народ. Завдяки тому, що е, трохи качаю піхоту, е, вдається стримувати гномів, особливо цих танків, оцих от потужних діятелів, які просто в какашку виносять мого е, вірука, який, якого треба буде в тренажерку срочняком. Просто срочняком треба буде його в тренажерочку і е, гарненько, файненько прокачувати на наступний рівень, друзі. Хух, походу справились, походу справились, народ, це я не знаю. Я е, думаю, що після цієї місії компанії не гріх бахнуть кухоль е, літровий півка. Ще на три зірки, фу, огонь, я думав, що в мене буде дві. Двох пропустив і я щось не сподівався, що мені три зірки подарують. Друзі, фух, цей, знаєте, пот з чола е, знімаю, тому що е, дуже потужна була компанія. Відкриваємо нового перса Асру. Асра в нас і три очечка. Покращення, друзі, це просто огонь. Все, справилися з цією пивоварнею трошечки, як назад виходили, посмакували язичком е, пивка. І доволі-доволі гарне, смачне, файне гноми в цьому плані ви молодці. Файні чувачки. Друзі, дякую за підтримку. Завдяки вам вдалося пройти цю компанію на три зірки. Бережіть себе, миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей. Па-па.